Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Шановні наші військові, дякуємо вам, що ви зараз там е, обороняєте нас, наших дітей.
Нашу землю, родину, страну.
За те, що ви нас захищаєте.
За те, що ми можемо жити спокійно і ходити в наші школи, учитись.
За те, що ви захищаєте нашу вітчизну.
За ваш ратный труд.
За то, что вы нас охраняете.
За те, що ви хочете е, захистити нашу країну.
За все, що ви робите для нашої країни.
Що ви захищаєте нас і нашу Україну.
Желаю вам крепкого здоровья, пусть как вам не трудно, пусть Бог вам помогает.
Щоб ви вернулись живими і здоровими.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
І повернулися здоровими додому до своїх сімей.
Перемоги вам!
Всех вам благ, не болейте, не старейте, будьте всегда задорными, молодыми и счастливыми.
Здоровья вам, ребята, и смелости.
Щоб ви зробили мир у нашій країні, щоб ви, щоб ви побіждали ворогів. Щоб скоріше закончилась війна. І щоб військові повернулися живими.
Щоб всі-всі були живі, повернулися до своїх родин. Ми за вас вболіваємо.
Ми вас чекаємо з перемогою, молимося за вас кожен день.
Мы за вас переживаем.
Ми вас любимо, повертайтесь живими.
Ми за вас всі дуже вболіваємо.
Ми віримо в те, вашу перемогу.
Ми вас чекаємо. Приїжджайте додому.
Ми в вас віримо, ви нам дуже потрібні. Дуже вдячні вам.
Всем большое спасибо еще раз.
Мы вас
Вы самые классные.
Я світу дам нове життя.